Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами поговоримо про прочитане за червень. Невелике, але прочитане. Переходимо до відео. Як ви вже побачили по початку відео, прочитав я лише тільки три книжки, плюс одну аудіокнижку прослухав, тому не дуже велике прочитане, і сподіваюсь, я зможу вам детально більше розповісти, оскільки в мене більше часу на кожну книжку. І перша книжка, про яку ми поговоримо, це Андрій Новік і його «Останній спадок». Це друга книжка, яку я прочитав у Андрія Новіка, і ви знаєте, це зовсім інший жанр, оскільки попередня книжка, яку я читав, це був «Медальйон трьох змій», а це фентезі. В даному випадку я тримаю трилер перед собою. Що можу сказати? По сюжету в нас є головний персонаж, якого звати Далібор. Він знавець слав'янської міфології. І ось йому пропонують переїхати до Львову, викладати в інституті Франка слов'янську міфологію. І навколо цього закручується сюжет. Після цього він знайомиться з одним зі своїх учнів. Той учень приходить до Далібора додому, приносить загадковий куб. Після декількох днів цей учень зникає. Всі в розшуках, що ж трапилось з цим загадковим хлопцем. Далібору цікаво, що означає цей куб. Через декілька днів цей хлопець, який зник, з'являється до Далібора на лекцію в університет. І я не думаю, що це буде спойлером, тому що це відбувається, я не пам'ятаю на яких сторінках, але в сторінках 50-60 це, здається, відбувається. І він себе вбиває. <laughs> Цей хлопець виносить собі мізки пістолетом. І загалом навколо цього далі закручується сюжет. Чому цей Максим, якщо я не помиляюсь, вирішив собі вкоротити віку, як це пов'язано з цим кубом, тому що коли Максим прийшов до Далібора, він сказав, що цей куб якось хранить якусь таємницю, і що Далібор насправді, як Далібор до цього пов'язаний, і все навколо цього закручується. Ну і ми будемо читати 400 сторінок про це. Також тут є в нас американська така служба, яка переслідує всю ось цю групу. І там дуже багато всього цього намішано. Тут також є релігійні угрупування, я не зрозумів, для чого вони були тут. І взагалом це все тут намішано. Я не можу сказати, що мені не сподобалася ця книжка. Мені дуже подобається, як Андрій Новік пише, тому що коли я починаю читати його книжки, від них важко відірватись. Але от сам сюжет мене не настільки вразив, як, наприклад, його фентезійні книжки.
Хоча я розумію, що це його перша взагалі книжка, яку він написав, і, можливо, через це в мене таке склалося відчуття, що тут намішано все ж, ну, не знаю. Загалом я рекомендую цю книжку, якщо ви фанат трилерів і ви хочете почитати щось на слов'янську міфологію, ви любите, наприклад, розшифрування всяких шифрів, тому що тут буде багато, ну, не дуже багато криптографії, але тут буде вона. Тут мені дуже подобається, є декілька ілюстрацій, якщо я їх знайду, я їх знайду. Ось такі ілюстрації, вони пов'язані з сюжетами, ви будете розуміти, як вони пов'язані, але мені більше хотілося якраз ось цих розгадок, в сюжеті, їх було мало, через це я зняв одну зірочку і поставив 4, але, на мій погляд, як для дебютної книжки, яку він написав, автор написав у 2019 році, вийшла ця книжка друком. Це дуже, ну, дуже хороший результат, тому рекомендую познайомитися з творчістю Андрія Новіка, якщо не з фентезійною, ну, тобто якщо вам не подобається фентезійний жанр, то спробуйте прочитати, наприклад, «Останній спадок» чи, наприклад, «Аномалію». Це два трилери Андрія Новіка, і я знаю, що дуже багатьом подобаються саме трилери, оскільки я був на презентації «Останнього спадку» і «Аномалії», то багато хто говорив за «Аномалію», і Андрій Новік сам каже, що йому більше подобається насправді «Аномалія», тому що він вже писав як свідомий письменник «Аномалію», а «Останній спадок» це було більше, так, знаєте, на ось цьому почутті, що ти починаєш писати книжку, це твоя перша книжка, і це, грубо кажучи, перше твоє дитя. Не дуже вдале дитя, тому що ми на перших дітях завжди батьки вчаться бути батьками. Ну і так само письменники на перших книжках не завжди виходять супервідомими письменниками, але результат мені дуже сподобався. Далі я хочу розповісти вам про книжку, яку я вам не покажу, оскільки я її слухав в аудіоформаті. Це Артем Чех «Район Д». Я дуже багато чув від деяких книжкових блогерів, що їм дуже він подобається і вони його рекомендують читати. Але в мене якось не доходили руки придбати цю книжку, ну, будь-яку книжку Артема Чеха, познайомитися з його творчістю, ну і взагалі зрозуміти, чому його радять. Ось я якось гортав Мегого і побачив, що там в аудіоформаті доступна його книжка «Район Д». Я думаю, а чому б не спробувати? Хоча я прочитав, що це збірка оповідань, і я не дуже люблю оповідання, ну, вони мені не заходять.
Я все ж таки вирішив спробувати, і я не пожалкував ні на мить. От ви знаєте, я знову ж таки скажу, що я не фанат оповідань, але ці оповідання настільки мене зачарували, що я хочу ще. Можна мені, будь ласка, ще декілька оповідань від Артема Чеха, або можна мені ще декілька книжок від Артема Чеха. І знаєте, такою цікавинкою було ще, забув зазначити, що цю аудіокнижку начитував сам Артем Чех. Тобто сам автор книжки прочитав цю книжку. Тобто він робив акценти на діях персонажів такі, як він задумував у себе в голові. Оскільки Район Д – це, можна таки сказати, автобіографічна збірка, оскільки вона розповідає про район в Черкасах, правильно я сказав? Так, в Черкасах, де жив цей автор, тобто де жив Артем Чех, і він розповідає про район, який об'єднаний його спогадами. Він розповідає про деяких людей, які жили в тому районі, про їхню історію, як вони починали і як їхнє життя завершилось, тому що там були деякі такі персонажі, які помирали. Ну, загалом це було дуже так цікаво читати, оскільки я вважаю, що немає кращого письменника, ніж саме життя. І от настільки вони мальовничі, ось ці описи, що ти вірив, що це насправді були справжні люди, що це дійсно справжні люди і їхнє життя дійсно справжнє. Загалом я не можу переказати, тому що це все ж таки оповідання, кожне оповідання має окремий сюжет, але вони об'єднані великим сюжетом, це дорослішанням. От я можу сказати, що вони дійсно об'єднані дорослішанням, тому що в кожному оповіданні був присутній автор. Він через кожне оповідання розкривав себе. В якомусь оповіданні він показував себе не героїчним, наприклад. В якомусь він оповіданні розкривав себе з іншого боку. І ось кожне оповідання розкривало якусь рису характеру письменника. І це дуже мені сподобалось, тому що в кінці ми склали, грубо кажучи, цілий портрет, хто ж перед нами, хто ж такий Артем Чех. Загалом я рекомендую, якщо ви любите аудіокнижки, на Мегого спробуйте безкоштовно. Якщо не любите аудіоформат, не можете концентруватися, то спробуйте прочитати цю збірку. Я рекомендую, тому що настільки мене захопила збірка оповідань, що я готовий її тепер всім рекомендувати.
І третю книжку, яку я прочитав у червні, стала книжка, яка чекала своєї черги рік. Вона пролежала у мене на полицях рік, і вона дочекалася. Дочекалася, що я взяв її і нарешті прочитав. Це «Гобіт» або «Туди і звідси» від Толкіна. Що я можу вам сказати? Мені сподобалось. Я настільки проникся цією історією, що я тепер розумію, чому Толкіна вважають батьком фентезі. І кожний його опис, який відбувався на сторінках цієї книжки, був настільки мальовничий, що ти, коли читаєш, ти захоплюєшся, ну, невже так можна писати? Ну, серйозно? Ти починаєш читати опис чогось, і тобі настільки це цікаво, що ти розумієш, наскільки ця книжка довжиною в 370 сторінок швидко проходить. Єдиний мінус цієї книжки – це великі глави. Тут за 380 сторінок всього, якщо не помиляюсь, 19 глав. Це, ну, не дуже багато насправді. І через це мені іноді ставало, ну, не те, щоб нуднувато читати, важко читати. Я не люблю великі глави. Мені подобається читати там іноді якісь описи, але я не люблю настільки великі глави, коли ти сидиш і, наприклад, 30 сторінок читаєш щось. Я настільки, я не знаю, як це правильно сказати, читач, що не любить кидати книжку посеред глави. Тобто іноді буває таке, що хочеться тобі вже завершити читати і піти робити якусь іншу справу, але ти не можеш, тому що тобі доводиться читати главу довжиною в 30 сторінок. І це єдиний був мінус цієї глави, дуже великі глави. На початках це були не дуже великі глави, в середньому такі 14-15 сторінок, тобто середні глави. Але далі декілька глав, от по 30 сторінок, ну вони були настільки перенавантажені, що я іноді думав, ну чому не розділити хоча б на дві? Тому що іноді ти читаєш і ти розумієш, що ну дійсно можна було б хоча б на дві розділити. По сюжету, ну я не думаю, що сюжет прям дуже незнайомий вам, тому що я знаю, що багато людей або дивились фільми, або читали книжку, або плюс-мінус хоча б знають, про що ця історія, тому що я, як людина, яка раніше не читала «Гобіта» і яка раніше не дивилась фільм, все одно знав плюс-мінус сюжет. Що в нас є гобіт, до якого приходить чарівник, чарівник з гномами приходять, вони вмовляють цього гобіта приєднатися до них у велику пригоду. Гобіт спочатку вагається, але все ж таки потім починає думати, а чому б не спробувати. І загалом ця історія про те, наскільки от Наскільки наше, грубо кажучи, оточення нас змінює, ну, мені принаймні так здалося, наскільки наше оточення нас змінює, і не завжди в поганий бік, як завжди кажуть. Так, можливо, деякими моментами здається, що це погано, але насправді мені дуже сподобалось, що Більбо, наш головний персонаж, він змінився з такого, знаєте, тюхтія, який не готовий був покидати свою зону комфорту, на плюс-мінус непоганого чоловіка, гобіта, який був готовий заради друзів щось зробити, готовий був піти на ось ці всі пригоди і врятувати тих і тих особ. Мені дуже це все сподобалось. Загалом я рекомендую, якщо ви хочете дійсно проробленого фентезі, цікавого по описам, і ви не боїтесь великих глав, тому що я знаю, що є люди, які люблять великі глави, у них дуже велика швидкість читання, їм це не проблема, то рекомендую «Гобіт», ну, це класика, якщо ви з класикою не знайомі, то... І якщо, до речі, класика, якщо ви не дивились попереднє відео про 100 книжок, найкращих книжок сучасності, то «Гобіт» входить в топ-5 найкращих книжок, тому, ну, вам потрібно це прочитати, тому що більшість людей вважають цю книжку найкращою, і я тепер також її вважаю найкращою, тому що це непогана історія, це дійсно вартісна історія, яку варто прочитати, і ви не пожалкуєте ні на хвилину, що прочитали це. Це дійсно варто. І остання книжка, яка була прочитана в червні, це «Те, що видно звідси» від Маріан Леккі. Що я вам можу сказати? Це німецька письменниця і це німецька проза. Я насправді не дуже багато читаю німецьких письменників, особливо сучасників. Але мені дуже сподобалось. От мені дійсно дуже сподобалось, і після прочитання цієї книжки залишився такий приємний посмак, який тобі до сих пір від згадки цієї книжки приходить на згадку. Взагалі мене дуже зацікавила анотація. Я рідко читаю анотації, я багато разів це зазначав, тому що коли ти читаєш анотацію, ти собі вже будуєш в голові якісь сюжетні лінії, ну принаймні я так роблю, я не буду за всіх казати. І ось ці сюжетні лінії в тебе вже в голові побудовані, і коли ти читаєш книжку, ти потім розчаровуєшся, якщо щось не збулося від того, що ти собі вже нафантазував. І насправді з цією книжкою трапилось плюс-мінус таке саме, тому що деякі сюжетні повороти, які я собі вже в голові намалював, вони не справдились. І через це я трошечки розчарувався, але я не перестану казати, що це дійсно цікава книжка, яку я рекомендую прочитати, тому що, як тут зазначають в анотації, це філософський роман-роздум про абсурдне життя і смерті, безсмертя, таке різне і подеколи недоречне кохання. І от саме ось це речення зі всієї анотації мене насправді найбільше зацікавило, і воно найбільше справдилось.
Оце дійсно про настільки абсурдність життя розповідається в цій книзі, що тобі настільки це цікаво читати, тому що абсурдні речі, вони іноді здаються, ну, абсурдними, як то кажуть. І ти не розумієш, чому ти це читаєш, але воно настільки тебе зачаровує, що тобі хочеться читати далі і далі і далі. У нас по сюжету є одна з головних персонажок, яку звати Сальма, і їй сниться Окапі. Якщо ви не знаєте, що таке окапі, хто такий окапі, що таке окапі, я, до речі, також не знав. Ось тут ви побачите картинку, тому що це дуже химерна тварина, це останній ссавець, якого відкрили на планеті Земля. І ось в чому весь цей шарм того, що Сальмі сниться окапі, а все те, що після того, як їй насниться сон з окапі, це означає, що пішов обратний відлік в довжиною 24 години, і це означає, що через 24 години хтось помре. Хтось помре. І тепер всі починають писати листи, або починають розкривати свої таємниці, які вони вже роками приховували в себе, або просто чекати смерті, тому що там був один момент, як, не думаю, що це буде великим спойлером, тому що все це ви дізнаєтесь, але там був момент, де чоловік, якому вже там за 90, просто чекав смерті. Він хотів її зустріти, як іменинник зустрічає, наприклад, батьків, які вносять в кімнату торт. І це було настільки цікаво все це, як кожна людина по-різному ставиться до ось цього моменту, що хтось з нас помре. І потім, звісно, знаєте, смерть одного персонажа, яка відбулася, мене дуже, ну, не те, щоб розчарувало, але мені було дуже сумно на душі, тому що я прикипів до цього персонажа, він мені трохи сподобався, я хотів бачити розвиток сюжету з цього персонажа, але, на жаль, він помер. І далі починається інша історія, оскільки в нас тут три частини. В першій частині другій головній персонажці, яка насправді є більше головною персонажкою, всього лише, якщо не помиляюсь, 12 років чи 10 років, точно не буду казати, бо про вік я не дуже запам'ятовував. А в другій частині і в третій частині їй більше років, їй 22, ну, то знову ж таки вік я не дуже пам'ятаю, ну вона вже доросла. І от нам розповідають в першій частині, в другій частині і в третій частині трапляються смерті. І ці смерті, вони тебе якось ніби повинні, ти повинен сумувати через ці смерті, але ти не сумуєш, ти насправді розумієш, що це життя, і через все це показується. І загалом я хочу також порекомендувати цю книжку, якщо ви хочете чогось такого специфічного, І прочитати, знаєте, про ось це одвічне питання життя та смерті, то Маріан Лекі і Те, що видно звідси, це один з найкращих варіантів. Тут у мене, якщо ви бачите, є декілька таких синіх закладинок. Це такі моменти, які мені настільки припали до душі, або фрази, які розкривають сюжет цієї книжки, що тобі іноді захочеться повернутися до цих фраз, до цих моментів і перечитати, і знову таки поринути в цей неймовірний, невеликий світ десь там в Німеччині, в маленькому місті, де відбуваються ці химерні смерті. Загалом це дійсно крута книжка, яку я також рекомендую, і спробуйте, ви не пожалкуєте, я вам гарантую. Ну що ж, отаке моє прочитано, всього лише 3 книжки і одна аудіокнижка. Я насправді не мав дуже багато часу, оскільки у мене був і захист дипломної роботи, і були аж 2 екзамени, і підготовка до третього екзамену, і все це на мене навалилося, і там інші проблеми з випискою з гуртожитку, і все це навалилося, що в мене було дуже мало часу читати. Я взагалі не розумію, як я встиг все ж таки ці 3 книжки прочитати. Загалом, пишіть у коментарях, скільки ви прочитали за червень, яка книжка припала найбільше до душі, яка книжка все ж таки розчарувала вас, а можливо, все вам дуже сподобалось. Пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. Взагалі, пишіть будь-що вам хочеться, буде цікаво, цікаво почитати і з вами обговорити. Дякую, що дивилися це відео, і зустрінемось в наступному. Бувайте!